Рамадан за ґратами. Як Росія порушує релігійні права кримських мусульман-політв'язнів. Влучні удари, що з російських систем ППО знищили воїни ГУР у тимчасово окупованому Криму.
Згідно канонів ісламу, піст – це отримування від їжі та пиття з моменту ранкової зарі до закату сонця.
Верховний муфтій Криму розповідає про правила дотримання посту у священний місяць Рамадан. Наголошує, цей місяць, який цьогоріч триває з 28 лютого по 30 березня, особливий для мусульман.
Коран від корки до корки. Рамадан – це місяць, він місяць духовності, очищення, піднесення до Всевишнього.
Понад 200 кримських мусульман в цей час утримують у російських в'язницях. Айдер Рустемов каже, їхні релігійні права Росія порушує навіть у священний для мусульман місяць Рамадан.
В російських тюрмах забороняють мусульманам приймати їжу не в стандартні часи, які вони встановлюють там в графіках своїх. Це розглядається як порушення правил тюремних і кидають в ШИЗО.
Штрафний ізолятор загрожує кримським політбранцям і за молитву та читання намазу.
Сервера Мустафаєва дали йому виговор, догана за спробу здійснення намазу. Кантемирова в ШИЗО кинули за те, що він намагався робити намаз. Джепарова теж кинули в ШИЗО. Таких випадків, як ви бачите, немало. І це ми тільки те, що ми дізнаємося якби з джерел.
До прикладу, політв'язень Кремля Ремзій Бекіров регулярно заявляє про порушення прав мусульман у колонії Абакана, що в республіці Хакасія. Його дружина Халіде каже, за півроку чоловіка 7 разів поміщали у штрафний ізолятор, бо читав намаз у нічний час, а замість молитовного килимка брав рушник.
Когда он на утреннюю молитву вставал помолиться, из-за этого он попадал в штрафной изолятор ШИЗО за то, что он отлучился с спального места. Также у него забрали его молитвенный коврик намазлых, и он вынужден был молиться в ШИЗО на полотенце, из-за чего дважды ему продлевали нахождение в ШИЗО за неправильную эксплуатацию полотенца.
Відбирають у тюрмах мусульман і Коран, каже правозахисниця Вікторія Нестеренко.
Бувають такі випадки, коли Коран забирають, коли забирають різні атрибути релігійні, наприклад, це коврик для молитви, і вервечка це також може бути. Про це говорив Сервір Мустафаєв, також Халіл Мамбетов. В нього забрали не лише Коран, і окуляри для того, щоб він міг його читати. Також Арсен Джапаров. Тобто були такі випадки, і досить непоодинокі.
А ще бранцям не дозволяють зустрічатися із духівником. Таке було у колонії Тамбова з Сервером Мустафаєвим. Імам прийшов через рік перебування там політв'язня, каже його дружина Майє. Загалом до мусульман у російських тюрмах упереджене ставлення, додає правозахисниця Вікторія Нестеренко.
В деяких колоніях є спеціальні молитовні кімнати для християн. А ось для мусульман такого немає. Хоча загалом в Росії досить багато мусульман. Ну і в тому числі ув'язнених. Та? І тому цей баланс, він мав би якось забезпечуватися. Так само це відноситься і до відвідувань релігійних духовних діячів. Відповідно до Європейської конвенції, держава не має права втручатися в релігійні справи людей, а навпаки має сприяти тому, щоб якось забезпечувати ці релігійні права, і в тому числі в пенітенціарній системі.
Бранець Кремля Сервет Газієв – єдиний мусульманин у виправній колонії номер 5 у місті Петропавловськ-Камчатський. Кримчанина етапували на Камчатку за 12 тисяч кілометрів від Криму. Його сестра Світлана розповідала Суспільному Крим, як її 64-річного брата звинуватили в тероризмі.
Какой может быть терроризм? Какой пожилой человек может совершить терроризм? Если он больной, он еле ходит. Еще сейчас статья ему ставят всем по первой части подготовка захвата Крыма.
Сестрі Сервет Газієв розповів, що їсти вдається через день, бо в колонії дають по черзі свинину та яловичину. І така проблема в багатьох російських в'язницях та колоніях, каже Вікторія Нестеренко.
На жаль, мусульмани, вони змушені відмовлятися від того, щоб нормальний раціон мати. Тому вони м'ясо не їдять, ну саме свинину, іноді вони взагалі не можуть ідентифікувати, яке м'ясо їм подають. Тому ті політв'язні, які знаходяться хоч трошки ближче до Криму або в самому окупованому Криму, вони це питання вирішують таким чином, що хоч іноді родичі можуть їм щось передати в посилках.
Своїми заборонами росіяни намагаються кримських політбранців зламати, вважає Вікторія Нестеренко.
Людина розуміє, що в неї забирають, в принципі, останнє, те, що в неї є, це її релігію. Це пригнічує людину ще більше, тобто це абсолютно негуманно і це абсолютно нелюдське, жорстке ставлення по відношенню до політв'язнів.
Крім релігійних утисків кримських татар-мусульман, у колоніях і СІЗО РФ їх беруть на облік як терористів та екстремістів. На такому обліку, зокрема, Сервет Газієв, Айдер Джапаров, Руслан Месутов і Рустем Сейтмеметов. Для політичних в'язнів це загрожує не тільки пильною увагою з боку співробітників колонії, а й потраплянням до штрафних ізоляторів та до більш суворих умов утримання. Валерія Церна, Андрій Хрустальов, Олександр Сова, Суспільне новини, Крим.
Російські системи ППО, морські судна, панцирі та гелікоптер уразили впродовж кількох днів на території тимчасово окупованого Криму воїни Головного управління розвідки Міноборони України. Під удар потрапили пускова установка ЗРК С-300, два командні пункти, три зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С-1», вертоліт Мі-8, транспортно-буксирне судно та універсальний буксир «Фьодор Урюпін» і 13 радіолокаційних станцій. А ще гурівці показали, як дрон спецпідрозділу «Примара» ухилився від російської ракети. Всі уражені об'єкти на півострові дороговартісні, розказав Суспільному авіаційний експерт Геннадій Хазан.
Вони показали і знищили дуже дорогоцінну техніку, зокрема техніка, яка шкодить нашим Збройним силам України наносити удари по об'єктах на території Криму. Така техніка не продукується за один день. І тобто з цілої системи протиповітряної оборони Російської Федерації випилюються поштучно отакі серйозні об'єкти. Це величезний плюс нашим Збройним силам.
Такі знесли у Рустема Усеїнова. Окупаційна влада відібрала вагончик, у якому чоловік жив після знесення будинку. Російські силовики та представники місцевої адміністрації у четвер уранці приїхали до ветерана руху кримських татар і вивезли з ділянки вагончик. Про таке чоловік розказав громадській ініціативі «Кримська солідарність». Каже, приїхали 15 чоловіків, майже всі в поліцейській формі. Сказали зібрати речі, щоправда, не показали жодних документів про конфіскацію. Потім підігнали евакуатора із краном і завантажили його вагончика.
Месяца два назад на дверях вагончика обнаружил листовку, в которой было указано, что он стоит тут вроде как необоснованно. Я живу в нем, потому что мне жить негде, поскольку больше 4 лет назад мой дом снесли, разграбили мое имущество на этом же месте. Я думаю, что они продали мой земельный участок, на котором я жил более 20 лет.
Будинок Рустема Усеїнова у селі Капсіхор, який окупанти називають «Морське», що біля Судака, російські силовики знесли у листопаді 21-го року за рішенням підконтрольного Москві суду. Той визнав дім кримського татарина самобудом. Попри те, що чоловік подав апеляцію, бо запевняв, що не встиг оформити будинок після приходу Росії до Криму, оселю все одно зруйнували. Відтоді ветеран руху жив 2 роки в наметі, потім поставив вагончик, так відстоював право на житло на своїй землі.
Нова проукраїнська акція у тимчасово окупованому Криму. Активісти жовтої стрічки вкотре нагадали російським загарбникам, що Крим – це Україна. Про це рух громадського спротиву написав у своєму телеграм-каналі. Жовті стрічки та наклейки з'явилися, зокрема, у Ялті на зупинках громадського транспорту, а в Сімферополі в парках, біля озера, на вулицях Македонського та Кримській, а також у горах Бахчисарайського району, де виклали синьо-жовтий стяг. Так, жителі окупованого півострова щодня показують світові, що вони українці, які чекають на деокупацію, йдеться у повідомленні, і російські репресії не змусять їх відмовитися від своїх переконань.